Привіт! Моя подружка давно просить мене розповісти про мою мийку. От я розповім вам всім. Купувала я її в мережі магазинів сантехніки «Буль-Буль». Це штучний камінь фірми «Granado». Мене всі питають, от ти не боїшся, що воно може якось там розбитися, ну це ж типа кам'яна мийка. Ну, давайте навіть експеримент проведемо. От якщо б я, наприклад, якось невдало мила посуд, ну і от будемо, да, представляти, що от я мию і якось там впустила чашку. Бачите? Нічого взагалі нема, ні чашці, ні самій мишці. От можемо навіть, дивіться, звисока впустити, взагалі нічого ні з чим не сталося. Але що саме зручне? Я б е, лякалася, що, от бачите, вона як така трошечки жовтизна на неї. Бачите, якщо на неї придив... О, дивіться, отак дуже гарно видно. Але дивіться, який мені порадила моя подружка лайфхак. Зараз я вам покажу. Хвилиночку. Дивіться, що ми робимо. Ми наливаємо білизну на оцю всю жовтизну. Скільки та білизна коштує? тридцять гривень. Да? От бачите, я просто на неї поливаю і все. І будемо спостерігати, що станеться далі. Зараз, щоб менше тіді було. Але поки воно там все роз'їдає, будемо так казати, я вам розповім про цей е, змішувач. Тут висувна така лієчка. Зразу кажу, я не користуюсь, але мій син, який миє посуд, постійно користується цією лієчкою, щоб оце отак все обмити. Ось так воно все виглядає. Ой, що ж я роблю? Ми ж миємо з вами мийку. Ось, так користується мій син. Я ні. Але що мені подобається в цьому змішувачі? Він має, бачите, два крана. Один одноручковий на холодну гарячу воду, а інший. Знаєте, для чого інший? Для того, що якщо у вас підключена система фільтрації, вам не потрібно отут вбудовувати, да, пробивати дирки, чи отут десь вбудовувати. Вам достатньо купити один змішувач ось такого формату, в якому буде одразу і для миття посуду, і одразу для фільтрації води. Бачите? Ось окремий краник, з якого ця фільтрована водичка вже тече. Тому купуйте один кран, не витрачаючи коштів на два краника.